Відновіть пошкоджене скло з легкістю. Представляємо вам клей для ремонту будь-якого скла. Спеціально розроблена формула клею забезпечує міцне зчеплення.
Друзі, привіт! На початку відео трошки спойлерну. Ось яка функція є в нашому автомобілі.
Тобі важливіша погода, ніж затори.
І прикол в тому, що в мене не,
Пов'язано з на вашого автомобіля.
не iOS телефон, а це звичайний
Працює батарея.
Google Pixel телефон на операційній системі Android.
Середній запас ходу взимку складає приблизно кілометрів. триста п'ятдесят п'ятсот.
Ось так це все
І, звичайно ж, якщо сильно не навантажити. В принципі, авто споживає енергію з пічки.
працює.
Тому лайфхак, як зекономити.
Як можна відобразити екран телефону на екрані автомобіля. Всім привіт, друзі! Як ви вже щойно побачили з такого невелич... невеличкого спойлерку, в наших автомобілях є ще одна досить таки цікава функція, яку ми можемо використовувати, маючи навіть телефон на базі операційної системи Android, як у мене. І е, досить таки прикольно, що ми можемо е, додавати е, ну, і бачити екран свого телефону на нашій системі мультимедіа в наших автомобілях, китайських, зауважу, автомобілях, адже в нас не працює Android Auto, і це, ну, доволі така незручна штука, адже доводиться або купувати окремий девайс, типу CarLinkit чи щось таке, або можна ось так ось заморочитись, і доволі таки цікава функція, яка не потребує навіть підключення кабелем. В цьому відео я більш детально розповім, як це зробити. І працює ця вся штука через протокол китайського, китайської операційної системи Baidu. Назвали ж <laughs> операційну систему Baidu.
Тому поїхали, будемо дивитися. Тож, друзі, для того, щоб ця функція працювала, нам потрібно скачати ось такий ось додаток. Він зветься Baidu Car Life. В групі в Telegram. Щойно я його туди закинув. Ну і далі буду показувати, як відбувається процес встановлення. Отже, в першу чергу потрібно зайти в нашу групу в Телеграмі. Назва групи є в описі до мого каналу. Заходите, шукаєте гілку додатки та зарядки. Ось так вона називається. І ось тут я закинув АПКшку з нашим файлом. Потрібно його скачати і встановити на свій телефон. Ось вже в мене є скачаний файл, я його встановлюю. Проведу всю процедуру від, нач... від початку і до кінця, адже тут багато підводних каменів, адже додаток не є в Play Market, і його треба окремо шукати, окремо завантажити. Я трошки спростив вам цю процедуру, щоб ви не шукали потрібний. Але ось, наприклад, п'ятнадцята версія Android, він не хоче його просто так встановлювати. Потрібно там робити, скажімо так, якісь <laughs> певні рухи, які зазвичай не робляться. Тиснемо все одно встановити, адже він не хоче його встановлювати. Додаток поки встановлюється, все, він встановився. Зараз я його знайду. Ось він. Додам собі на екран. Потрібно його не просто відкрити, а і надати йому усі необхідні дозволи. Тут теж не все так просто.
Далі. Отже, далі нам потрібно ввімкнути камеру свого телефону. Заходимо в App Connect. Обираємо оцей Baidu CarLife. Йдемо, ось наводимо камеру на ось цей кю ар-код. Якщо у вас є автоматичне зчитування кю ар-кодів, то знизу ось у мене висвітилось з'єднання, до якого потрібно приєднатися, це щоб законектити наш телефон з автомобілем. Тисну сюди. Відбувається з'єднання. Ось оце п'ять джі з'єднання. Зараз телефон приєднається до автомобіля. Все, з'єднання в нас відбулось. Пише, немає доступу до інтернету, але його і не буде. Далі запускаємо Baidu. От. Даю всі необхідні дозволи, вони там підсвічуються. І він просить встановити Baidu Map карти. Їх також обов'язково потрібно встановити. Встановлюємо. Вони вже є в Google Play Market. Трошки треба почекати. Отже, там, де було оцих дві іконки, з'явиться ось така одна, один ярличок Baidu CarLife, тиснемо на нього. Обираємо Use Baidu CarLife. І в нас потім відбудеться з'єднання телефона з мультимедіа. І буде вже ось такий псевдо <laughs> CarPlay. До речі, ось якщо вам не подобається якість зображення, тиснемо ейч ді, обираємо тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Окей, і наступний раз, коли ми його завантажимо, воно вже буде більш такої кращої якості. Потім, що ми робимо далі?
Ми відкриваємо наш CarLife. Зараз ще раз запущу. Тиснемо на ось ці ярлички. Тут буде така от менюшка. І нам потрібно додати ось ці карти в меню пристрою. Отже, встановивши ці обидва додатки, що нам потрібно далі зробити? А потрібно надати всі необхідні дозволи. Запускаємо, дозволити. Також запускаємо, все добре. Заходимо в меню, шукаємо додатки. CarLife, дозволи. Потрібно дати всі дозволи цьому додатку. Так, надаємо також всі необхідні дозволи і для карт. Так, наче всі дозволи додали. <clears throat> Ще одна така штука. Зараз покажу. Йдемо в додатки, спеціальний доступ. І щоб надати програмі CarPlay, ой, CarLife дозвіл ось цей показувати поверх інших додатків, спочатку, спочатку потрібно надати ось цей дозвіл змінювати налаштування системи. Я вже надав йому цей дозвіл. А потім е, воно дасть надати дозвіл ось цей показувати поверх інших додатків. Бо якщо відразу тицяти, то воно не дає. Ця галочка не активна. Тож, йдемо в WebConnect.
Запускаємо, коли вже у нас автомобіль з'єднається. Baidu CarLife. Шукаємо. Наводимо телефон камеру, якщо у вас є автоматично в камері зчитувач кю ар кодів. Тицяємо сюди, під'єднуємо автомобіль до п'ять джі з'єднання. Все є. Запускаємо Baidu CarLife. Зараз подивимося, чи воно не з'єдналось. Да, трошки воно працює через одне місце, але все ж таки працює. О, вже з'єдналось. Тицяємо Baidu CarLife. Use Baidu CarLife. Потім дивіться, якщо вам потрібно, наприклад, якийсь додаток вімкнути, наприклад, YouTube. Відкриваємо на телефоні YouTube. Давайте знайду своє відео, щоб не було авторських прав. Все, відео йде. Потім згортаємо, не закриваємо. Йдемо в Baidu, відкриваємо карти. Окей. Показати, наприклад, один додаток далі. І обираємо YouTube. Іноді це не завжди з першого разу відбувається. Ось так. Все вмикаємо на телефоні. Горизонтальний екран. І все у нас показує так, як на телефоні.
Реферанс текстура з барвниками високої стійкості.
Але єдиний нюанс, що телефон має бути завжди ввімкнутий. Якщо, наприклад, ви хочете скористуватися нашими картами, наприклад, карти Google, ви відкриваєте карти, вводите необхідний вам маршрут, наприклад, Київ, почати маршрут. Потім не закриваєте, згортаєте, відкриваєте CarLife. CarLife відкриваєте, з'єднуєтесь, відкриваєте карти, окей. Показати один додаток. Не знаю, видно вам добре чи ні. Ну, обирайте карти, ті, які вам потрібно. Не завжди воно, бачите, з першого разу все Працює ще раз. Далі. А, не ті карти <laughs> відкрив. Вибачте, одною рукою незручно. Один додаток, далі. Обираєте карти. Все, ставите телефон в горизонтальний режим. І все, у вас відображається екран вашого телефону на мультимедіа.
Тож, друзі, користуйтесь даною функцією, якщо <laughs> вона вам буде цікава. Я зробив максимально докладну інструкцію, як це зробити, адже майже два дня продовбався, щоб воно нормально, адекватно працювало. Адже ну, проблема була з наданням дозволів цій програмі, і не всі дозволи вдавалося з першого разу додати. Довелося перелопатити купу <laughs> цікавої інформації. Тож, користуйтесь, якщо вам буде цікаво. Запитуйте в коментарях, приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram, пишіть туди, там буде <laughs> фідбек трошки швидший, ніж в Ютубі. Дякую вам за увагу. Можливо, надію, що встановлення даної програми і налаштування даної функції у вас займе набагато менше часу завдяки моїй інструкції. Поставте мені за мої старання трішечки лайкосів. Дякую за увагу. Всім па-па.